Що ти там ловиш?
А давай знімемо відео, як я метелика ловлю.
Я вже зняв, але він десь полетів туди.
Та, будемо будем цілу дорогу ловити метеликів.
Але їх немає.
Буду.
О, полетів.
Потримай мій слайм.
Видно його?
Видно.
Десь там. Та я не буду. Що ти мені приліпила на руку якусь гадость? Забери то.
Це слайм, який світиться у темряві і заряджається від сонця.
Ні, відліпи. Ні, мені таке не підходить.
Цікаво, яка на смак заморожена Кока-Кола, Фанта, Спрайт, Живчик.
Не знаю, ніколи їх не морозив.
<laughs>
Я думаю, що Кока-Кола, напевно, взагалі не заморозиться.
А я думаю, отак, що це буде наче такий джем.